Доброго дня! Сьогодні 21 жовтня 2025 року. Хочу зняти, показати кишмиш Афродіта во всій красі. Ну, вже общипали, в принципі, тут осталось гроздей 5. Ну, от на 21 жовтня вона є. В цьому році я перевантажив два кущі, один кущ пам'яті вчителя, і там так виноград смаку, в принципі, особо й не набрав. А от Афродіта потихеньку, потихеньку, помаленьку, помаленьку. І ось до <laughs> кінця жовтня підібрала смак. Звичайно, так не робіть, це неправильно. Це я жінку послухав, бо каже, в цьому году буде мало винограда. Давайте, давай, каже, побільше оставимо. Ну, так я койде й по дві грони оставляв. Ну, в принципі, тут багатенько було. Наверно, ящика три. Ну, але оце осталось. Що хочеться сказати, що от вона висіла-висіла і таки набрала смак. Ну, може, цукру трошки не добрала, але дуже такий смачний виноград Афродіта. Не потріщала в цьому році, не плотна, не така м'яка. От Байконур у мене є, то він м'який. А тут хороший виноград, кишмиш третього класу, повноцінного. Це болгарська селекція. От рекомендую. Хороший виноград. Це в мене прививка на кишмиші цитронному. О, запилюється добре, смачний. Ну, звичайно, він повинен бути десь там <laughs> на кінець серпня, може, початок вересня. Але ось дожив до 21 жовтня. Ще в нього є шанс <laughs> і до листопада дотягнути. Так ми їмо по гроночки. Смачний, смачний. Ось ще тут трошки залишилось. Оригінал. О. Ну, в общем, такий пізноосінній виноград є.